«Вартові галактики» – один із найбільш ризикових проєктів студії Марвел, який обернувся неймовірним успіхом. Історія вартових була дуже кінематографічна, але вимагала особливого підходу, тому що в сюжеті повно гумору, дивацтва і були потрібні нестандартні режисерські рішення. Як відбувався процес роботи над фільмом? Як готували ці епізоди? Від зйомок із макетами на майданчику до створення ключових кадрів та остаточної графіки. Як знімали сцени з єнотом ракетою? Зараз розкажемо. Фільм знятий за мотивами коміксу Марвел, авторами якого є Ден Абнет та Енді Ленінг. Творці картини вірили, що незвичайні персонажі реактивний єнот та деревоподібний Грут зроблять фільм винятковим проєктом. Сценаристами фільму стали Ніколь Перлман та режисер Джеймс Ганн. Вперше про можливість створення кінострічки заговорили ще у 2010 році. А вже влітку 2012 року студія Марвел заявила, що робота над картиною перебуває в активній стадії. Головного героя та лідера команди Зоряного лицаря на ім'я Пітер Квілл зіграв американський актор Крістофер Прет. Він відомий багатьом завдяки таким кіношедеврам, як «Світ юрського періоду» і «Пасажири». Роль Гомори дісталась американській танцівниці та актрисі Зої Салдана, а колишній реслер і культурист Дейв Батіста дуже органічно виглядає як Дракс-руйнівник. Він Дизель зіграв деревоподібну істоту на ім'я Грут, а Бредлі Купер – єнота ракету. Зйомки фільму «Вартові галактики» розпочалися у червні 2013 року у Великій Британії і тривали аж до осені. Незважаючи на різні перешкоди, спекотну погоду і складний графік, актори були готові на все, щоб втілити в життя незвичайне бачення режисера Джеймса Ганна. Найбільша робота дісталася виконавцю головної ролі Крісу Прату. Актор 5 місяців дотримувався найсуворішої дієти та постійно займався спортом. Прат вичавлював себе як лимон, і в результаті всі його зусилля були немарними. Іншим акторам теж довелося несолодко. При створенні образів вони приміряли неймовірні костюми і годинами сиділи під час накладання найскладнішого гриму. Пластичні гримери, щоб зробити з Зої Салдана іншопланетну жінку із зеленою шкірою, трохи змінили її вилиці та лоба, вставили біомеханічні трубки, які проходили під шкірою, а на місце брів наклеїли гладкі смужки. У результаті героїня вийшла досить яскравою та привабливою.
Художникам також довелося ретельно попрацювати над зовнішністю м'язистого гіганта Дракса. Всю історію цього персонажа можна простежити за його татуюванням. Процес накладання відповідних пластичних накладок займав від 4 до 6 годин щодня. Найчастіше грим наносили, коли Дейв Батіста стояв, а не сидів у кріслі. За увесь період зйомок фільму спеціалісти із пластичного гриму створили близько 1250 силіконових накладок для обличчя. На майданчику працювало 50 гримерів, які були поділені на групи для створення образу кожного персонажа. Два найяскравіші герої картини – це, звісно, єнот кіборг Ракета та деревоподібний гуманоїд Грут. Вони хоч і були створені за допомогою комп'ютерної графіки, але виглядають дуже реалістично. Процес створення цих персонажів був надзвичайно тривалим. У пошуку актора для озвучення Ракети було прослухано багато голосів. Остаточний вибір продюсерів припав на Бредлі Купера, а голосом Грута заговорив Він Дизель. До речі, для зйомок художникам довелося виготовити скульптуру Ракети та бюст Грута у натуральну величину. Кіношний єнот ззовні мало чим відрізнявся від справжнього звірятка. Його навіть можна було посадити в крісло або притулити до дверей, щоб зрозуміти, з якого місця в кадрі повинні працювати відеодизайнери. До того ж було видно, чи зможе Ракета дотягнутися до якогось предмета і скористатися якимось пристроєм вже на екрані. І, звичайно ж, у фільмі вражають незвичайні декорації. Так, на створення однієї лише космічної в'язниці, у стінах якої вартові зустрічаються та вирішують працювати разом, пішло 100 тонн металу. Було збудовано три поверхи, згодом за допомогою комп'ютерної графіки висота споруди була збільшена ще на 60 метрів. Майданчик включав систему коридорів, що ведуть у головний відсік, і бокси, встановлені на металевих рухомих шасі. А на створення зорельоту Квіла знадобилося близько 14 тижнів. Перший фільм вийшов 2014 року. Картину чекав неймовірний успіх та величезні касові збори – 773 мільйони 300 тисяч доларів. Тому продовження не забарилося. Друга частина з'явилась у кінотеатрах уже навесні 2017 року. Третя частина вийшла цього року і стала прекрасним завершенням основної трилогії про найкращу міжгалактичну команду героїв.